Довольні покупці українського арпальчика.
А, класно. Работаємо.
Да.
Підробляємо, крадемо, підкрадаємо, нічого немає.
Так що поставимо, заведемо, покажемо. Добре. Привезли нам вже арпальчика. Зараз будемо ми його розгружати.
Апарат.
Ну да. Перші враження, зборка хороша, покрашено гарно. Розпакуємо, подивимося, що до нього є.
Навчитися.
Ну да, воно тяжеле. Так, добре, розпакуємо, виймемо з машини, тоді ще поснімаю. Так, сняли вже з машини. Хлопці прийшли, друзі помогли. Откручуємо від палети.
А тут
Підлізти не можна. Ну добре, підчіпимо до трактора і покажу, як воно на навісу. Такий пакет документів нам надала фірма. Що при ньому йде, це інструкція, в ній талон, ну і карточка з номером телефону. Так що замовляйте, кому потрібно. Прикрутили вже арпальчик, тільки що попробували зо дві віточки, як воно працює. Працює гарно, нам подобається. Зараз поїдемо, попробуємо десь на якийсь городик наш заїхати. Так що такий він гарненький, гарно складений, викреслений і працює. Є фаркопчик, щоб прицепне чіпляти. Два кожуха на мішки. Ну, такий він. Добре.
Зараз зробимо краш-тест. Коли буде вже погода на днях, поїдемо на город.
Апарат работає бомбецно. Це придумано для лінивих, жінка каже. Значить, ми найлінивіші люди, які живуть в Оратівському районі. Все, работаємо. Приходьте на <laughs> дрова. Ти тут засніми, як воно працює. Тут плече, щоб не затягнуло. Тут захист, щоб не летіло нічого. Все бомбесно. Ножаки. Все хорошо. Ребята, ми довольні, діти довольні, всі довольні. Все. Три городи гіляк. Переб'ємо, вам покажемо скільки. Щиро дякуємо, заходьте на канал.
Приїхали ми на свій город, почистили його, як бачите, це нам надали в користування. Почистили його від дерев. З'їздили вчора в місто Вінниця, придбали собі такий арпальчик. Зараз будемо його пробувати, як він себе поведе в роботі. Арпал — це компанія-виробник Україна, Чисто наше.
Вінниця.
А їхній магазин знаходиться в місті Вінниця.
І производство.
І производство. Потім адрес сайта, ссылку і номер телефона в описі під відео я виставлю. Так що заходьте, дивіться і заказуйте. Вони є різні за об'ємом, різного подробки відео, різні дрова перебиває. Ну, будете бачити самі, як вам більше підходить. Зараз засніму, як він себе поводить. Ну давай, показуй. Подвертай чуть-чуть.
Ех, тема. Всі підряд. А ще їх багато, ще воно купа одна, ще там далі ще одна. Так що будемо працювати, потім ще вам покажу. Працюємо далі. Дивіться, вже скільки нарізали дровцят. Півчаса не пройшло, а вже повний прицеп. Ось дивіться. Хоч би що. Зараз ось цього зарадю. Попробуємо, переб'є чи не переб'є. Добре. Ось взяв одну, що ви бачили. Дивіться, яка. Рукою обхватити не можу. Перебиває запросто.
Сіла 20-25 минут прицеп автомобільний великий. На тиждень-дві топити. Слава тобі, Боже. Для нас, хороших пацанів, <laughs> хорошо работаємо. Арпал рулить, дорогі, 120-й рулить. 100, ні разу не зупинився. Ви дивіться, які бревна перебивав. Десь сантиметрів до 10-10, даже геть не гавкнув. Так що, все, з нами будьте.
Так що
Коли ми все переб'ємо, ми вам покажемо, скільки машин, скільки бабла зекономили.
дякуємо компанії ARPAL.
А то було б згоріло все на світі.
Ну да, а у нас дров багато.
Добре, ребята допомагали, дивіться, які орли, крепкі, сильні, все у них виходить. Все.
Так що замовляйте і будете так само, як і ми, працювати. І буде вам в користь. Добре. Заходьте до нас на канал і підписуйтесь. Будемо знімати все цікаве і для вас. Дякую вам. Давай.